Girl, I say, if only life would lean our way. Well, you and me, we'd run away to be wherever our adventure waits. And time would be a distant memory. Nobody could tell us to stay. Well, I've been dreaming ever since I've seen you heaven when you came my way.
Сьогодні дуже-дуже особливий день, тому що саме цей день з'явився ти. І я хочу, щоб ти знав, що хоча б ти зараз й не поруч, але частинка тебе завжди знаходиться біля мене. Ти в мене найкращий, наймиліший. При погляді в твої очі моя посмішка ніколи не зникає. Твоя цілеспрямованість, чесність, доброта і погляди на життя просто вражають. З тобою мені дуже добре, а без тебе дуже зле. Твоя посмішка – це пін-код до мого серця. Вдячна за те, що ти є. Саме у тобі є щось неповторне. Дуже гарне, ніжне, чарівне, єдине, те, чого немає в інших. І в цей день, день твого народження, я хочу побажати тобі.
But on our hands, our wrinkles understand we never really wanted more. I heard your heart sing love, love, love. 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 And all the life about to go is in my
І ти у мене самий-самий найкращий.
loudest voices in the world are never right.